Не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах у метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, і на першій несів літак. Бог стоїть там, де рвуться міни. Бог стоїть, де вогні атак. Бог не виїхав з України. За Заопертя солдатом став, він між ворогом зводить стіни. Його колі не раз спиняв. Бог не виїхав з України. Як під обстрілом знову ми закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. У Бога тільки нема перемін. Він той самий, що був і що мить. Бог не виїхав з України, Бог сьогодні і з нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає. До останньої навіть битви буде поруч, не відійде, чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе, залікує народу рани, відбудуються знов мости, вірю, спокій і мир настане. Зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла, прилетить. До гнізда лелека інші повернуться до села. Заспіває, що хор сологіни, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України. Він ніколи не лишить нас.